Серпень – місяць незалежності. Що змогла і чого не зуміла зробити українська еліта за 25 років? Чи був помилкою без'ядерний статус? Яку роль відіграв у становленні державності Народний Рух України? Про це у програмі «Ми разом». Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. І чи вартує незалежність того, щоб за неї так боротися?
Поки пакет всіх законів, які уряд подав пакетно по проблематиці сьогодні, не приймається, засідання не переривається парламенту.
Ми здатні захистити український закон.
Хлопці, закріпляємося на
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Сьогодні у нас у студії відомий діяч громадський і представник української еліти, безперечно, Іван Драч. Вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Стільки зараз звучить слів і закидів до тих, хто витворював українську незалежність, бо кажуть, що, мовляв, тоді було закладено багато помилок таких, які дали можливість зараз так атакувати українську незалежність і український суверенітет.
Насправді воно виглядає трошки інакше. Через те, що українська держава започатковувалася в 18-22 роках гуманітаріями, це Грушевський, це Петлюра, це Винниченко, один як виключення тільки був Скоропадський. Це свідчило про те, про недостатність тої самої еліти, про яку йдеться, що от треба тої самої еліти. Коли починалася ця держава, проголошена 91-го року, 25 років тому назад, то також гуманітарії її започатковували. Я якраз представник цього всього, цього покоління і цих людей.
І, мабуть, якби ж більше було у нашому тому середовищі людей, які причетних до різних сфер буття, економічного, юридичного і так далі, то воно було б якось, можливо, трошки веселіше, інакше. Але, на жаль, започаткували це все романтики, і це є правда. Нікуди від цього всього не дінешся. І коли йшлося про те все, чи міг бути Чорновіл президентом, коли він воював із Кравчуком, це було просто несерйозно через те, що тільки чверть тоді голосів проголосувало за нього. І чверть депутатів було у Верховній Раді. На чверть Україна була тільки готова до того всього, до тих випробувань, які постали перед нею. І ми маємо вже от чверть століття живемо в такому варіанті, як ми живемо.
Пане Драч, але попри те, що, як ви кажете, гуманітарії і романтики, і дисиденти, для яких це була мета їхнього життя, витворили українську незалежність, у той період вдалося створити фундаментальні речі, які оформили Україну як державу.
Я займався рухом, і це моє було основне покликання і основна відповідальність. Я мав свого друга і вчителя, якому недавно от відзначали 85 років, Івана Михайловича Дзюбу. І Дзюба мені якось сказав, я його шанував і любив, і люблю. І він мені сказав: Іване, облиш усе і займайся тільки рухом.
В одних українців найзапекліші вороги – це українські буржуазні націоналісти, а в других українців найзапекліші смертельні вороги – це більшовики, кагебісти, східняки і тому подібне. Наче сама Україна живе не серед народів, які всі намагаються єднатись, а існує у вигляді космічного, біологічного, кровожерного елементу, де брат має їсти брата і насолоджуватись содіяним. Скільки це буде тривати? Кому це вигідно? Хто за цим стежить і не нарадується?
Рух – це тільки дитина, і її потрібно навчити людей. Я хочу, щоб з самого початку до руху не примазались ті, які потім стануть Кунаєвими і Рашидовими.
Він все зробив для того, щоб постала держава, започаткувалася ця держава, 25-ліття якої ми святкуємо. За це боровся рух. Він саме зробив ось цей злам, який потім кажуть, що знову відбувалися якісь речі такі революційні і так далі було. Але жодна ця вся Подія, яка звалася Майданом чи не Майданом, чи чимось іншим, вона ніколи не робила того, що зробив рух. Адже рух подолав тоді цю твердиню, яка звалася комунізмом, соціалізмом і так далі, на території України. І рух виконав свою роль, але ніде, у жодній країні, ні в Прибалтиці, ні в Польщі не збереглися ці громадсько-політичні структури, яким був рух. Спершу він називався «Рух за перебудову», потім просто рух, але всі розуміли, що йдеться про те, щоб вибороти незалежність, вибороти Україну. І коли відбувалося оце голосування за Україну, і коли народ проголосував в кількості більше 90% голосів, то я пам'ятаю, коли значить, до мене доходили ці цифри з усіх кінців України, і я просто ридав, плакав, бо це було найбільша радість мого життя, це було утворення незалежної України, про яку мріяли тисячоліттями і не могли її мати. А ми добилися того, що це все зробили.
Те, що зараз відбувається, називають війною за незалежність. Чи не означає це, що те, що Україна була формально утворена як держава, насправді не було завершено і рухом, зокрема, цей процес? І на вашу думку, що б могло би бути з Україною, якби Народний рух України не розпався і виконував головну місію в державних органах країни?
Не міг він не розпастися через те, що закони таких структур, які появляються тільки тоді, коли виникає завдання. Завдання подолати найбільших ворогів, які стояли на шляху проголошення незалежності України. Цим це було Радянський Союз як держава, КПРС і так далі. І ми все робили для того, щоб це все. Інша справа, що нас, письменників і цих дисидентів, які приїхали звідти, сил недостатньо було, щоб ми могли взяти все це в свої руки. І через те пішли на поклін до того ж самого Кравчука, до того ж самого Плюща, і разом з ними ми утворили цю українську державу, яка є.
Це був день нашого тріумфу, от, але і початок дня нашої біди. Повірили наші деякі демократи Кравчуку, що він такий вже відразу став державником. Повірили тій старій команді, ага, вони проголосували за незалежність. Та вони з переляку голосували за незалежність. Залишили їх всіх на посадах. Я думаю, що найбільша втрата України від неправильної кадрової політики. Треба було рішуче міняти верхівку влади. Ну, на жаль, цього не сталося, і ми дотепер пожинаємо плоди.
З самого початку не було ж у нас можливості на щось опертися. Ми ж опиралися тільки на віру в народу, в те, що ми можемо зробити незалежну державу. І ми вірили, і я вірив у тому всьому, що тільки почнеться незалежна держава, станемо на ноги, то ми всі ці проблеми розв'яжемо.
Як ви визначаєте оцей період, який зараз переживає Україна?
Війна за незалежність продовжується. Війна за незалежність іде там на Сході, але ж там на Сході не тільки війна за незалежність іде, там багато всіляких речей страшних, які відбуваються, і ми про це знаємо. От на цій молодій українській крові, скільки там нарощують свої капітали різні люди. Ви ж знаєте, що наша держава – це український олігархат, що нами правлять олігархи. От, вони мають своє представництво у Верховній Раді, вони мають представництво у владі кругом і всюди. Я віддав би дуже багато за те, щоб Петро Олексійович Порошенко при всіх його вадах і невадах, при цій нашій найсолодшій, яка тільки може бути владі, щоб він був більш чіткий, більш рішучий і більш наполегливий, щоб не давав розповзатися цьому конгломерату, який називається Українською державою. Бо часто ця наша сила, вона дуже безсила.
Є такі свідчення. В одному з інтерв'ю пан Кравчук сказав, що нібито ви є автором тези про позаблоковий статус України. Чи це відповідає дійсності?
Ось я зафіксував собі, значить, про це все. Без'ядерний статус народився після Чорнобильської аварії. І в постчорнобильській духовній аурі все протестувало і проти мирного атома, особливо проти ядерної зброї. Чорновіл, Василенко та ще група рухівців настояли на тому, щоб я, як голова руху, виголосив тезу про те, що Україна в майбутньому буде без'ядерною державою. Стратегічна ядерна зброя завжди була під контролем Москви, так мені твердив Костянтин Морозов. Тактичну ядерну зброю треба було віддавати не відразу, а залежно від ситуації в світі. Правда, згодом, коли і Росія, і Сполучені Штати стали називати Кравчука Саддамом Хусейном Східної Європи, то наші провінційні викрутаси втратили б силу і були б небезпечними і смішними. Це ж саме так це все було.
Це вже виглядає як стаття чи як початок статті на цю тему.
Ні, ну
Але чи не вважаєте ви це помилкою України на той момент, зараз, з огляду з теперішнього дня?
Ну, якою помилкою? По-перше, ми не мали можливості утримувати Той арсенал, який був на території України, він не був українським. Він був загальносоюзним чи російським, так би мовити, це все. Тільки на території України. Про це все ніхто не буде. А Константин Морозов, я йому більше вірю, як будь-кому, який дуже точно і тактовно про все це розповідав.
Що хорошого вдалося зробити українським елітам і українському народові за 25 років незалежності?
По-перше, проголошена незалежна держава, визнана десятками держав світу. Це є надія, тисячолітня надія української нації. Вона нарешті здійснилася. Щойно вернувся з свого рідного села Теліжинці, і там вчитель написав книжку про голод 33-го року у моєму селі. Страхітнішої книжки, жорстокішої, болючішої я останнім часом нічого всього не читав. Це все відбувалося у нашому селі, це людоїдство, катування і так далі. Значить, все ж таки ми спромоглися засудити цей голод 32-33 року. Ми під час каденції Ющенка це все відбулося, і хай не всі держави світу визнали це все геноцидом проти українського народу. От, але це все воно відбулося, значить, це позитивні якісь речі.
Чому це важливо?
Це важливо через те, що це є наша найбільша трагедія, яка відбулася з українським народом, з українською нацією протягом всієї його тисячолітньої історії.
Чому, на вашу думку, мають навчитися українці?
Подвиг героїв Майдану і подвиг героїв цього Донецького аеропорту. Це великий внесок України як такої у світову цивілізацію. Я думаю, що це все мусить дати нам раду і тільки через отаке визнання того всього, що наші найчистіші хлопці і дівчата загинули там, загинули тут, у Києві. Це мусить нас мобілізовувати і кликати нас до того, що зветься майбутнє.
Ми запитуємо людей у різних регіонах України, чи справді незалежність вартує того, щоб за неї так боротися і за неї помирати.
За незалежність потрібно боротися на передовій, де наші воїни зараз, але й в повсякденному житті. Незалежність – це воля, це серце, це розум, це країна, яку ми її бачимо, країна мрій.
Україна варта цього, щоб боротися за незалежність, але, на мою думку, найбільше, що там відбувається на Сході, це все-таки політичні ігри.
Відповідно до того, в якому оточенні продовжує жити особистість, можемо собі отримати експлуататора чи то будівничого своєї держави. І дуже надзвичайно хочеться глибоко розуміти, що держава, яка бореться за чистоту духовних державотворчих промислів, вона обов'язково вартує того, щоб називатися державою європейського гатунку.
Мы же уже в долги влезли, а отдавать-то практически нечем. Вот она и прямая зависимость. Она идет от того, что страх перед будущим у людей. А вдруг завтра вот так вот повысят цены, и моей пенсии вообще не хватит заплатить за однокомнатную квартиру. Понимаете?
Равносильно, что есть родители, есть мама, есть папа. Вот есть государство, в котором ты родился, есть твоя страна. Я ее просто люблю, и объяснить это, почему я люблю. Люблю, потому что люблю. Понимаете, я здесь выросла, здесь мои предки, здесь мои дети, здесь моя работа. Мне все здесь нравится. И я хочу, чтобы она была единая, неделимая.
А що скажете ви, пане Драч?
Без незалежності немає людини. Без незалежності людина, коли вона залежна в той чи інший спосіб, то вона ніколи не може бути вільною, свободною. Для того, щоб збулася людина і щоб збувся українець, виходить так, що мусить він перейти через всі страшні ці лихоліття, які ми маємо, і таким чином мати цю повнометражну, вже суттєву таку незалежність, не таку, яку ми започаткували 25 років тому назад, а таку, яку мають усі цивілізовані народи, так, типу німців, там, французів, іспанців і так далі.
Що для цього треба?
Для цього треба, щоб кожна людина на своєму місці виконувала свої обов'язки, що вона, незважаючи на те, що вона дуже звичайна собі, дуже проста, дуже шановна. От у мене є приятель мій, звичайний собі шофер. Він має двох дітей, він має родину. Не дуже просто йому живеться. Він встає о 3-й годині ночі, щоб о 4-й вже починати роботу. І так є щодня. І він час від часу, коли в нього є В вільний час він часом мені там привозить хліба, там і до хліба, і так далі. Це мій приятель, мій друг. І він набагато чесніший і порядніший, і святіший за тих дуже багато патетичних патріотів, які тільки гупають себе у барабан грудей і кличуть до того, що Україна треба боротися з корупцією, треба боротися з корупцією, а на самі вони сидять, як ото кажуть, злодій на злодієві сидить і злодієм поганяє. От в чому страшно.
Але є люди, в яких ви вірите, які зможуть це змінити. Іншими словами, чи бачите ви нове у молоді?
Я надіюсь на те все, що саме молодь зробить те, на що надіялися і ті засновники Української Народної Республіки у 18-22 роках, і на те, що ми започатковували, коли боролися за рух і за те, щоб рух проголосив незалежність України. Це є продовження. Продовження у цьому столітті Україна починає себе відвоювати як незалежну суттєву державу. Бо ми ж тоді теж починали і казали, що мусить бути незалежна людина у незалежній Україні. Незалежну Україну ми болюче робимо і за незалежну людину також б'ємося.
Дякую вам.
Дякую вам.
Це була програма «Ми разом». Я Ірина Штогрин. На все добре.